Нет, не буду. А? Кафедра? Да вы не обращайте на нее внимания. Сейчас еще.
Тут Тимофійку сховали, давайте його перейдемо. Нема. Ні. Уже ні.
Да, давай. Остановись. Муж скорбот з хворобами знайомий, був відкинутим, терпів зневагу, смертну кару прийняв він свідомо, є здоровлення у його рана, Олення він йшов покірно, мов вівця невинним був безмовним, ранений він був за гріхи світу, пишноти не мав він і принади. Співай, Алілуя, співай, Алілуя, співай, Алілуя Господу. Співай, Алілуя, співай, Алілуя, співай, Алілуя Господу. Кожен схилить перед ним коліна, перед святим та величним менням, перед Агнцем чистим, непорочним, що зазнав нестерпних мук страждання. Його одяг немов сонце сяє, Ім'я Слово Боже, Цар царів, сидячий на престолі. Він гряде, він перший і останній. Співай Алілуя, співай Алілуя, співай Алілуя Господу. Співай Алілуя, співай Алілуя, співай Алілуя Господу. Зволено Отцем його побити і нестерпних мук йому завдати, людство із Творцем, щоб примирити, мусив на хресті Ісус вмирати. Вічний подвиг святим синам Божим, звершений був на горі Голгофі. Там платив ціну він найдорожчу. Оправдання наше в його крові. Співай Алілуя, співай Алілуя, співай Алілуя Господу. Співай Алілуя, співай Алілуя, співай Алілуя Господу. Співай Алілуя Господу.
Амінь.
Ще одну.